Друзі, привіт! Привіт! У мене тут така виникла ідея. Не знаю, може, вона не дуже популярна буде для тих, хто хоче попасти до мене на консультацію. Ви знаєте, що консультація в мене коштує 4 тисячі гривень, от, але є деякі люди, які, ну, не можуть сплатити стільки, і вони не готові при загалу розказувати свої якісь ситуації. Ну, наприклад, та ж сама, ну, під час прямого етеру задати своє питання, ну, вони хочуть поспілкуватися зі мною. Що я вирішила? Це стосується пенсіонерів. Тільки пенсіонерів. Отже, не ображайтесь, якщо ви пенсіонер 50 років. Значить, для людей, які віком старше, скільки там, 60, скільки йдуть там жінки, в 65 років чи в 60? В общем, давайте так, для пенсіонерів у мене знижка буде до 15, зараз у нас жовтень, 25 жовтня, значить, до 15 листопада пенсіонери, якщо вони мені вишлють скрін, ну, що вони пенсіонери, докажуть, що вони пенсіонери, або фотографію свою, що вони вже старенькі, моя консультація буде коштувати 1000 гривень. Тому це я зробила такий, ну, вирішила такий, ну, не знаю, можливо, це не ну, подарунок, це якщо даром, да, ну, таку от прям скидку, прискидку зробити, тому що в мене були такі ситуації, коли люди просилися, ну, що пенсіонери, а я ж, знаєте, як то кажуть, ну, теж не можна там якось просто так, тому така ціна, тому така ціна, є одна фіксована ціна. Ну, от до 15 числа, якщо комусь дійсно треба, оце така ціна. Єдине, що нагадую, я не дивлюсь безвісті зниклих, я не дивлюсь, чи жива людина, чи мертва. От, і я не дивлюсь, не шукаю предмети. Я вам чесно і откровенно кажу, і ви знаєте про це, хто мої підписники, я не бачу цієї інформації. Просто, понимаєте? Я можу спробувати, але я не даю ніяких гарантій за результат. То на що воно вам називається? Вот. Ось так, ось так. Пишіть, внизу буде вайбер, пишіть, кому там що треба.